Тікай, мумія! Що, немає водія? А ну подивись по сторонам.
Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, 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 skibidi toilet.
Раз, два, три.
Декілька хвилин по тому.
Бери спайка, чув? Спайка.
От, а може я Леона возьму?
Та зачем той Леон? Бери спайк.
Ну, ну ладно, давай.
Спайк.
Пройшло двадцять хвилин.
Skibidi skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi skibidi toilet.
Через одну вічність.
Будеш?
Не.
Ні.
Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Та ну пішли дивитися, хто тут у нас. Господи, це ж Дені Техо! Хто?
Дякуємо за увагу.
Where are you? We need some help from you now. Come on, Scooby-Doo, I see you.